Виконуємо завдання з розділу "Працюємо з комп'ютером" до параграфа 1.3 за підручником "Інформатика 8 клас" авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніка, Шакотько 2025 року випуску. Відкриємо текстовий редактор Блокнот. І введемо текст "Я навчаюся у 8 класі". Збережемо. Для цього виконуємо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Збережемо у власній папці з іменем вправа 1.3.1.1. Кодування вибираємо ANSI, натискаємо "Зберегти". Закриємо. Відкриємо власну папку і подивимося довжину двійкового коду даного повідомлення. Для цього клацнемо правою кнопкою миші по назві файлу та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо "Властивості". Бачимо, що в нас довжина двійкового коду повідомлення 24 байти. Відкриємо дане повідомлення, поставимо курсор перед літерою U та натиснемо клавішу Enter. Бачимо, тепер у нас в двох рядках, і тепер знову збережемо. Зберігаємо в тому самому місці з тим самим іменем, через це вибираємо "Зберегти". Закриваємо і знову дивимося довжину двійкового коду повідомлення. Бачимо, що тепер вже 26 байт. Тобто розмір збільшився. Це означає, що для клавіші Enter також в таблиці кодів ANSI відповідає деякий двійковий код, і довжина двійкового коду нашого повідомлення збільшилась. Знову відкриємо повідомлення і знову збережемо. Тепер вже вибираємо "Зберегти як". Зберігаємо вже з іншим іменем. В кінці буде 2, а не 1. І змінюємо кодування. Кодування в нас буде UTF-8. Зберігаємо, закриваємо і дивимося розмір. Бачимо, що розмір збільшився. В кодуванні ANSI був 26 байт, а в кодуванні UTF-8 43 байти. Справа в тому, що кожному символі в таблиці кодів ANSI відповідає двійковий код завдовжки 1 байт, а в таблиці кодів символів UTF-8 довжина двійкового коду різних символів є різною від 1 до 4 байт на символ. Тому зрозуміло, що коли ми зберегли в системі кодування UTF-8, розмір файла є більшим.
Завдання 1 ми виконали, переходимо до завдання 2. Відкриваємо графічний редактор Paint. Встановимо розміри зображення 25 на 20 пікселів. Для цього вибираємо файл, властивості зображення. Перемикач ось тут має стояти пікселі. Ширина 25, висота 20. Окей. Бачимо, у нас ось таке маленьке зображення. Давайте збільшимо масштаб. Тепер нам потрібно тут намалювати прапор України. Давайте з прямокутника будемо малювати. Спочатку зафарбуємо все, виберемо заливку. Ну, а знизу у нас має бути жовтий колір. Лінію підправимо. Ось так. Тепер збережемо файл, зберегти як. Зображення у форматі BMP. Збережемо у власній папці. Назва буде ось така. А от тип файлу у нас має бути обов'язково 24-розрядний рисунок, так як зараз. Зберігаємо. Давайте поки закриємо. І також подивимося розмір даного файлу. Правою кнопкою властивості. Бачимо розмір ось такий 1574. Вам потрібно записати в зошит розмір даного файлу. До речі, всіх попередніх текстових файлів вам також потрібно було записати в зошит розмір. І якщо ви подивитеся на задачу 3, яка є в підручнику перед даним завданням, то там докладно розказується, чому розмір даного зображення є саме ось такий 1574 байти. В підручнику про це розказується, через це, чому саме так я зараз розказувати не буду. Якщо у вас виникнуть запитання, то задавайте в коментарях. Тепер відкриємо знову дане зображення в Paint і збережемо його тепер з іншим розширенням. Файл зберегти як. І тепер тип файлу вже вибираємо 256 колірний рисунок. Тільки назва тепер має бути зрозуміло інша.
Сказано, якщо зберегти зображення в цьому форматі, якість кольору може погіршитись. Окей. І бачимо, що справді погіршилося. Так, закриємо. Знову відкриємо саме перший. Це в підручнику не сказано, але краще зберігати зображення з іншим розширенням з початкового зображення. Змінюємо ім'я. Тепер 16-кольорний рисунок. І тепер зберігаємо як монохромний рисунок. Зверніть увагу, що у нас взагалі зображення стало біле. Монохромний — це може бути тільки два кольори – білий і чорний. І у нас ось ці попередні кольори стали білими. А тепер дивимося розмір даних файлів. Нагадую, що вам потрібно їх записати в зошит. Зверніть увагу, що якщо ми зберігали як 256-кольорний рисунок, то його розмір став більший, ніж раніше, а саме 24-розрядний. Як не дивно, якщо ви будете зберігати велике зображення, то у вас розмір 256-кольорного рисунку навпаки зменшиться, а не збільшиться. Ну а зараз стало більше, схоже через те, що зображення досить таки мале. Тепер рисунок, який збережений як 16-кольорний. Тут же зразу видно, що розмір менший. І монохромний ще менший. Ну, але якість кожного разу стає все гірше і гірше. Тут два тільки кольори, це ще не настільки помітно. Якщо ви зберігали зображення, в якому багато кольорів, то різниця досить така помітна. Завдання виконано. Якщо у вас виникло запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!